Так, треба перезутися, бо всі, навіть викладачі, носять змінне взуття у закладах для того, щоб зберігати санітарно-гігієнічний стан. Нас закривають тут диспансер, тому ми маємо бути насторожі і завжди носити з собою змінне взуття, бахіли, намордники. Але це не тому, що ми кусаємось, це тому, що в нас є загроза туберкульозу у Вінниці. Так, готові? Перезулися. Ну як? Нормально? Ладно? О? Тако, тако, тако. Це ж має бути зовнішній вигляд, з мене мають брати приклад, тому щоб ви собі розуміли. Шановні вінничани та вінничанки, сьогодні двадцять шосте травня, і ми ведемо свій репортаж з чергового засідання міської ради. З вересня по травень наші депутати дуже сумлінно трудилися, працювали над благоустроєм нашого міста, регулярно відвідували засідання міської ради. І от по закінченню навчального року ми вирішили провести ЗНО для наших депутатів і запитатися, що вони думають стосовно того, як жило наше місто. Питання складалися найкращими знавцями депутатської справи – народом. Тож не гаймо часу, ласкаво просимо вас на останній дзвоник до міської ради. Доброго дня, медіа-центр «Vlasno info», Любов Завальнюк. Можна отримати ваш коментар? Ви бачите, які серйозні? Певне, не вивчив домашнє завдання. Отак, отак всі роблять. Коли домашнє завдання не вивчив, іде з розумним виглядом. Це нормально. Вчора стався прецедент. Вчора випускники міської ради виламали турнікета на космонавтів біля прозорого офісу. Зараз запитаємося, в якої з того приводу думки муніципальна поліція, бо це ж порушення громадського порядку. Там турнікети зламали, а тут вони стоять. Хто ж це нищить наше майно? Ходімо. Підкажіть, будь ласка, протягом цього року е, наші депутати як часто порушували порядок, як часто вони бігали на перервах, як часто вони кидалися їжею в столовій?
Нічого не можу сказати.
В їдальні не бешкетували?
Не знаю.
Були чемними? Ви що, в нас перший раз?
Так.
Ви бачите, які в нас були чемні народні обранці. Ми з вами наразі знаходимося біля нашого класу. Дуже багато учнів вже збирається, тому ходімо проводити опитування. Питання з української мови. Що таке Займенник.
Займенник – це повнозначна частина мови, яка заміняє іменник.
Займенник? Це є в нас чисельник, є займенник. Це число, цифра, яка в дробному вигляді знаходиться знизу і функційно виконує. Ну, от яку функцію вона виконує, я не пам'ятаю.
Ви розумієте, а діти в четвертому класі здають іспит з цього.
Ну, я не я... да, да, да. Я, до речі, дивився ЗНО, не ЗНО, а те, що здають діти в четвертому класі. Добрий день. І сам, до речі, був дуже здивований. Дуже. Ну, вибачте, я фізмат не закінчував.
Займенник, ну, відверто кажучи, не пам'ятаю. З української мови, що таке займенник, не пам'ятаю.
Що таке займенник?
Так, ну що, ми на екзамені чи що? Ні. Ну, давай так. Ми, ми з тобою домовлялися, Люба, що ти не будеш задавати такі якісь смішні запитання. По, по, по суті, по справі.
Ну, дивися, дітки складали Д П А, так? І зараз я з цими запитаннями, які склали дітки, хочу...
Так. Все, без коментарів тоді.
Частина мови, яка займенник, це от тут уже тут.
Я у світі і природа. Чому небо блакитне, а травичка зелена?
А, а вы Господа Бога спросите, он ответит.
Неожиданно, да, так, не, не готов, взяли врасплох.
Трава – це синтез, в небо – це блакить.
Е, тому що потрібно радіти життю, от, блакитному небу, тому що воно має бути блакитним і мирним, а травка зелена, тому що це гарна природа, тому що це гарна екологія, і на тій травці, як ви висловились, вона зелена, тому що на ній потрібно відпочивати.
Тому що так природа вирішила.
Тому що природа створила таким, Бог таким створив, що е, трава має, мусить бути зелена. Це признак того, що це є трава, а небо, тому що це... Небо, тому що воно є небо.
Хочу звернутися зараз до міністра освіти. Що ви пишете в тих книжках? Який фотосинтез? Які ультрафіолетові гамма-промені можуть бути? Все створив Бог. І коли дитина буде писати «все створив Бог», на всі запитання ви маєте зарахувати ту відповідь як вірну. Питання з історії України. Коли наша держава стала незалежною? Який документ це стверджує та хто його ствердив? Акт незалежності.
Наш... Люда, підскажи тоді. Ну, зрозуміло, це ж про Чорноволі тоді було.
Верховна Рада.
От двадцять четвертого серпня. От, а назва документу чітка.
Проголошення акту незалежності України.
Хто прийняв?
Так, е- перепрошую, що значить хто прийняв?
Хто прийняв цей документ? Хто приймав цей акт?
М, е, Ну, Народна рада, по-моєму, що там.
Коли було прийнято і ким Конституцію України?
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За часів Леоніда Даниловича Кучми.
двадцять восьмого червня.
Якого року?
дев'яносто першого.
Математика. Чи вивчили ви таблицю множення? Зараз ми це дізнаємось.
У мене погано з математикою.
вісім на чотири.
У мене погано з математикою.
вісім на чотири.
Е, Люба, мені до цього часу сняться інтеграли. І я до цього часу не знаю, навіщо мені вони в житті. Ну, в мене найкошмарніші сни на сьогоднішній день – це вища математика, в тому числі інтеграли. вісім на чотири то тридцять два, то не питання.
чотири на дев'ять.
Е, тридцять шість.
Молодець. В нашій школі вхід лише у змінному взутті. Англійська мова. Where do you live?
Питання я хочу на них підготуватись.
Чекайте, в нас дітки складали в четвертому класі. Ви, як народний обранець, маєте це знати. Не може здати бідний уманець ЗНО.
Ви дивіться, не можу, не можу, не можу скласти, не моя, не моя тема, в мене інша тема зараз.
Ви не знаєте історію України?
Тому дайте підготуватись, будь ласка.
От, ви бачите, хто прогулював школу, і зараз ці люди вирішують долю нашого народу.
Да, прогулював. Прогулював. Да, бачите?
Ай-яй-яй.
Е, ну, нормально. Моє життя.
Вінниця?
Бунтюжник, якого ми відправили до вечірньої школи. Але пан Сіранчук сьогодні прийшов привітати наших депутатів з останнім дзвоником. І ми хочемо спитатися, ми проводимо Д П А, ви його здавали?
Ні, на жаль.
Скажіть, будь ласка, чому небо голубе, а трава зелена?
Так Господь створив цей світ.
Ви бачите? В кожному класі є своя тусовка. От є свої розумахи, є свої спортсмени, така тусовочка, є дівчата, гарні панянки.
Так.
А от хто в нас хто? Як ви вважаєте, чи пані Ганна Давиденко може тягнути на розумашку, таку відмінницю, типову відмінницю?
М, Це провокаційне питання.
Опоблок каже, що вони у вас списують домашнє завдання. Це правда?
Я думаю, що вони дуже далеко е, сидять, щоб списувати.
І ще європейська стратегія просила, щоб ви кинули їм шпаргалку стосовно цього паркану. Ви готувалися? Дякуємо. Ви знаєте, ходять такі чутки, що європейська стратегія, от якраз ця гальорка, вона бешкетує у їдальні.
Та ви що?
Так, бешкетує у їдальні.
А і роз, розкажіть як.
Да, чергові кажуть, що кидаються булочками, дразняться, з гайовика дражнилися, не пускали його, ага.
Та ви що? Та ну, заявика попробуй подразнись, это ж страшный человек, он на месте сразу решит все вопросы.
Чутки, так?
Ні, це все чутки, безумовно.
На поставлене запитання відповіді народні обранці дати не змогли. Дуже цікаво, з чим це пов'язано? З тим, що вони школу прогулювали? Чи може з тим, що наші дітки їх стали розумніші? Давайте задамо ці самі запитання випускнику четвертого класу. вісім на чотири.
Е, тридцять два.
В якому році Україна стала незалежною?
Е, з- е, В дев'яносто першому.
Коли була прийнята Конституція України?
В дев'яносто шостому.
Where do you live?
I live Вінниця.
Таке вісім на чотири. дев'ять на сім.
тридцять два, дев'ять на сім, шістдесят три.
Чому небо блакитне, а трава зелена?
Небо блакитне до того, що е, е, за кисню в атмосфері, а трава зелена за того, що в ній проходить процес фотосинтезу і виробляється таке, е, таке вещество хлорофіл.
Коли Україна стала незалежною?
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Where do you live?
I love in Vinnitsa.
чотири на дев'ять.
чотири на дев'ять, тридцять шість.
Чому небо блакитне, а трава зелена?
Небо блакитне, тому що е, кисень зверху, і коли через е, проміння сонця воно стає блакитним, відблиск такий.
Коли була прийнята Конституція України?
В дев'яносто шостому.
Незабаром літо, і наші народні обранці мають домашнє завдання – вивчити рідну мову, знати добре математику, вміти говорити на англійській мові, а також знати історію рідного краю. Отож, роботи багатенько. Дивіться, народні обранці, не будете компетентними у науці і житті нашої держави, не лишимо вас на другий термін, а відправимо на додаткове навчання. Любов Завальнюк, Юрік Макарян, спеціально для Vlasno info.